Перше, це чистий популізм, бо в суспільства є великий запит на справедливість в час війни.
Так.
А цей запит формується на підставі великого будівництва, яким чином воно у нас відбувається в Україні. Всі ж все бачать, відчувають. Цей запит на справедливість формується в період минулого року січень, яйця по сімнадцять гривень. Цей запит формується над протиправними діями Т Ц К, відео яких ми бачили. Цей запит також формується над протиправними діями щодо Т Ц К від громадян, відео, які ми теж бачимо. От в сукупності багатьох-багатьох факторів дуже важливе питання справедливості. І коли політики роблять такі заяви, вони чітко розуміють, що вони б'ють на цю емоційну складову кожного громадянина справедливість. Справедливо буде тих, хто втік, зараз забрати, повернути в Україну і е- відправити в лави З С У чи інших бойових підрозділів.
Угу.
Е, принаймні, я думаю, що в переважаючій більшості суспільства це попадання стовідсоткове по їхньому емоційному стану.
Більшість людей схвалили ж це рішення.
Так, ну це ж дуже, це, це ж дуже окей.
Навіть оплески, овації.
Пам'ятаємо, що свого часу, що всі, хто там е- напився чи наркоман, теж відправляли в З С У. От на тобі там, йди на фронт служити як е- спосіб покарання. Це таке дуже примітивне, е- таке мислення приматів. Я думаю, що не пасує навіть людям е- в такий спосіб реалізовувати свої емоції. Тепер е- важлива е- ключова річ – правовий механізм повернення таких осіб. Отже, з точки зору міжнародного права, є механізм депортації, є механізм іншого примусу щодо осіб, які вчинили злочини. Але і є конвенції, і різні угоди між урядами і державами, які закріплюють процедури, яким чином особа з однієї країни затримується і на підставі чого затримується і переміщується в країну, громадянином якої вона є. Як це стосується тих осіб, які визнані в законний спосіб судом, що вони вчинили злочин. Як правило, кримінальний е, злочин. Але щодо питань мобілізації, проходження служби в армії е, країни і застосування заходів примусу тут, е, на сьогоднішній день таких правових механізмів в Європі, навіть не говорю вже про світ, між державами не існує. Коли Естонія робить заяву, це добра воля уряду Естонії і самої держави, і їм це, зрештою, зважаючи на те, що Естонія – це один з найбільш відданих друзів під час широкомасштабного вторгнення України і партнер, і Але це невелика країна, їм очевидно, що це, мабуть, простіше, простіше зробити.
Угу.
Я не бачу шляхів реалізації такої процедури і не вважаю, що вона буде надефективною, тому що все ж таки нам по, ми маємо перевагу і ми тримаємося на тому, що ми в цій війні, що ми ідеологічні, ми захищаємо свою землю, і основа тримається на, на фантастичних людях.
Угу.
Ми зараз їхали з однієї, з одного напрямку і мали зустрітись з воїном Петром, він сам з Винник коло Львова. Він не зміг зустрітись, бо поїхав на ротацію. І коли я дізнався, куди він поїхав на ротацію, на добу. І, ну, це реально виїзд такий на смерть. І це була п'ятниця, і в суботу після обіду, коли він подзвонив, то аж відлягло, що, що він живий, насамперед живий. Я говорю, що на цих людях закріплюється, і коли поруч з ними поставити людей, яких витягнули там з умовної Італії по якійсь процедурі е, примусу і постав...
Угу.
і запхали, скажімо, а не мобілізували в лави З С У, е, в мене великі сумніви, що від того ми витримаємо фронт.
Угу.
Інша справа працювати ідеологічно. Серед пакету змін, вже так чуть забіжу наперед, і е, запропонованих те, щоб залучити рекрутингові агентства, які будуть точково попов... набирати людей по спеціальностях, це ок, це, це ідеологія, це мотивація, це застосування людини по певних її професійних цивільних навиках, бо лінія фронту – це справді також і логістика боєкомплектів.
Угу.
От логістів крутих, ну я, звісно, не експерт, але я на рівні відчуттів від того, що бачу, нам треба дуже багато, бо в нас постійне динамічне переміщення боєкомплектів. Ми не можемо зберігати, дозволити собі таку радість, зберігати боєкомплекти в умовно там на Львівщині, бо, бо точно прилетить, бо, бо вони не пожаліють і десять ікс сто один там ракет чи іншого типу для того, щоб знищити склад з Б К.
Угу.
Тому логісти потрібні, щоб Б К постійно е- були гнучкі.
Угу.
Добре, що у нас утворилася ай ті-армія з програмним забезпеченням і розробниками, яких витягнули з ай ті-сектору, але цільово відправили там, де вони найефективніші будуть, і в них справді у нас хлопці з дуже крутими знаннями в цій галузі.
Угу.
І я думаю, ще маса допоміжних спеціальностей, які потрібні, і ми також будемо впливати на справедливість, бо я думаю, що кожному з нас відомо, коли людина була там мегапрофесійним, там, ну, наприклад, там, водієм і попадає в піхоту, або маючи там п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять років попадає в піхоту, в штурмовики, ще десь.
Які потрібні.
Ну, тобто це, це не ефект... Ми не можемо собі дозволити зараз робити такі дитячі помилки.
Неефективно.